слава. вітаю, пані Ірина. А розкажіть, які конкретні можливості відкриває фонд Сейф для України? Чи вже є попередні домовленості, плани щодо залучення інвестицій та отримання контрактів від європейських партнерів для українських оборонних підприємств? Як ви вже зазначили, все вірно, Україна офіційно визнана партнером програми Сейф. І це є вагомим кроком, який відкриває нові можливості для наших виробників. Саме Наразі вони зможуть повноцінно долучатись до спільних європейських закупівель, інтегруватись в ланцюги постачання, реалізовувати спільні проєкти у сфері високотологічної оборони продукції. Це все є основою для глибшої кооперації, локалізації виробництва, розвитку інновацій разом з європейськими партнерами. Ми говоримо про те, що українська оборонна промисловість все глибше інтегрується в європейську оборонну промислову базу, не лише в рамках європейської оборонно-промислової стратегії. Але й в рамках європейської оборонно промислової програми, яка також буде затверджена найближчим часом, СЕЙФ пришвидшує цю інтеграцію, фактично даючи українським виробникам інструменти, які доступні європейському виробнику. Ми спільно вже опрацьовуємо з низкою європейських партнерів можливості як по спільним закупівлям української продукції, так і фінансування спільних проєктів, які були ініційовані до цього, та які будуть. На найближчі місяці. А от з практичної точки зору, яким чином реалізується цей інструмент? Загалом «Сейф» передбачає співфінансування закупівель оборонної продукції країнами-членами ЄС і Україну долучили також до цього інструменту. Відповідно, ми є повноцінним партнером разом з європейськими країнами. З української сторони координація роботи в межах «Сейф» Відбувається через Ukraine eu Task Force. Це робоча група Україна ЄС з питань оборонного промислового співробітництва. І перше засідання відбулось за нашою участі та разом з міністерством оборони 12 травня 2025 року в Брюсселі в рамках Європейського українського оборонного промислового форуму, який ми організували спільно з європейськими партнерами. Фактично, цей Task Force займається трьома ключовими речами. Це спільний пошук додаткових механізмів фінансування, і ми домовились з партнерами, що ключовою роботою наразі буде нашої сторони це якраз таки зосередження на програмі СЕФ разом з партнерами. Ми напрацьовуємо фактичні кроки для імплементації цього фінансування з іншої сторони. Також кооперація. Ми посилимо. Співпрацю з партнерами та з компаніями, особливо у ключових напрямках, які також були погоджені на першому засіданні та це, зокрема, кооперація у сфері противоповітряної оборони. Це означає спільне виробництво, обмін технологіями і розробку нової техніки. І третій напрям це інтеграція виробництва та ланцюгів постачання. Ми працюємо над тим, щоб українські заводи стали частиною європейських ланцюгів постачання. Тобто виробляли компоненті або цілі системи разом з європейськими компаніями, що зробить наш ОПК стійкішим та сильнішим. Фактично, все це є визнанням України повноцінної частини європейської оборонно промислової бази. Тепер головне завдання реалізувати ці можливості на практиці, і саме в рамках Тасфорсу ми будемо робити все, що від нас залежить, аби презентувати Україну та український ОПК на найвищому рівні. Пане Давиде, українське військо має унікальний досвід ведення війни в 21-му сторіччі. Але, от що стосується виробництва зброї, у міністерстві цікава ваша думка як представника міністерства. Чи може Україна перетворитися на такий європейський оборонний хаб? Як вважають міністерство? Ми робимо все задля того, аби. Зробити Україну арсеналом вільного світу і будувати оборонну промисловість в тих а, в тому а, Русі, який в нас є під час війни, і при цьому нарощувати виробництво ще й темпами, які ми це робимо, це величезний виклик, з яким ми стикаємось кожного дня. Ми долаємо безліч труднощів на цьому шляху, і це досвід, якого наразі немає в жодної країни світу, і наші партнери. Раді отримати цей досвід від нас, а ми в свою чергу будемо раді з ним поділитись наразі. На нашому полі бою видно, як технології працюють, а які ні. І стає зрозуміло, що саме треба вдосконалювати, щоб все працювало значно краще та ефективніше. І найбільша перевага у розвитку оборонних технологій а, саме в Україні це швидкий цикл інновацій. Інколи від розробки до фронту в деяких випадках можуть проходити лише кілька місяців, саме тому наша експертиза є найкращою у світі і одним з найцінніших ресурсів, який ми готові поділитися разом з європейськими партнерами. Ми відслідковуємо та аналізуємо ефективність зброї та ділимось з нашими партнерами цією інформацією і технології та озброєння, виготовлене в Україні під час війни. Досконалено відповідно до умов сучасних бойових дій, які якраз таки формуються наразі в Україні на полі бою. І ці дії матимуть велику цінність як для компаній, так і для наших країн-партнерів. Пане Давиде, ще маємо хвилину. Скажіть, а які ще фінансові механізми підтримки були оголошені останнім часом? Нещодавно. Підбулося підписання проектної домовленості щодо механізму і надприбутків на від заморожених російських активів. І йдеться про загальну суму в 3 мільярди доларів. Ці кошти будуть направлені на закупівлю оборонної продукції, як іноземного виробництва, так і на озброєння, виготовлене українським підприємством. Відповідно, це є додатковим механізмом залучення фінансування у наш оборонно-промисловий комплекс. Окрім цього. Ресурсі також можуть бути направлені на обслуговування військової техніки, включно зі спільними проектами, які реалізують українські та іноземні оборонні компанії. Відповідно наразі надзвичайно важливо залучити додаткове фінансування в українські ОПК, адже як вже неодноразово зазначалось, на цей рік наші підприємства мають виробничу спроможність на рівні 35 мільярдів доларів. Проте наявних коштів у бюджеті на жаль недостатньо, щоб забезпечити замовлення на відповідну суму. Через це залучення іноземних фінансових інструментів є одним з пріоритетів у нашій міжнародній діяльності. Наразі з низкою країною ми опрацьовуємо можливість відділення фінансування через інші механізми. І з нещодавніх оголошень, те, що було також анонсовано, це долучення Німеччини до ініціативи «Manufacturing Freedom», яка була ініційована вже декілька років тому. І наразі ми маємо. Навіть більший об'єм фінансування на 2025 рік ніж результат, який ми досягли минулого року, що сягав більше 1,5 мільярда доларів.